Вітаю, друзі! Ви на каналі Сад Княгиницьких. Це Катруся.
А це моя мама Таня.
І сьогодні ми вам розкажемо, як ми робимо нашу пастилу. Пастилою ми почали займатися ще коли почали вирощувати малину. У нас дуже великий був урожай, і ми не знали, що з тим робити. Ну і що? Рішення прийшло дуже швидко. Ми купили дегідратор, купили блендер, морозилки і почали працювати. Ось. Тут у нас є малиновий е, сік.
Так.
Сік пюре. Що ми робимо? Через соковижималку, так?
Так.
Перетискаємо для того, щоб не було кісточок.
Угу.
А тут у нас яблучне пюре. Тут погано видно, тут воно вже трошки частково змішане з малиновим.
Так.
Додавай, Катруся, сюди, виливай звідси сюди. Ми змішаємо малину.
А, цим?
Ні, прямо з миски.
Да.
Ось, ось так. Обережно давай так. Що.
Можна я змішаю?
Так, прошу. Гарно вимішуємо до однорідної консистенції.
Угу.
Ми використовуємо тільки наші яблука, ті, які ми вирощуємо. Ми не обробляємо хімічними препаратами, тому ми впевнені в якості нашої продукції.
Так.
Так само, як і ягоди. Ось. Яблука ми заготовлюємо по мірі їх достигання. Ми їх чистимо від шкірки, потім нарізаємо, трішки підтушковуємо, не варимо, а підтушковуємо і в морозилку. А потім вже, коли нам потрібно, ми дістаємо наші яблука заморожені, ягоди заморожені і з'єднуємо їх.
Так.
У пропорції один до двох. Одна частина ягідного пюре і дві частини яблучного. Ось така у нас консистенція. Ну, це е, трошки рідкувата, але тому що тут е, сік ягідний, малиновий, він такий рідкуватий, але ми хочемо максимально дати е, ягідного смаку малинового, тому так у нас, в принципі, нам дуже навіть непогано. Якщо ми хочемо грубшу пастилу мати, ось тут є десь п'ятсот грамів, тут у нас такий мірний стаканчик.
І він якраз поміститься на наш піддон.
Так.
Ось таким чином наливаємо. Катруся нам завжди допомагає.
Так.
А ще більше вона любить допомагати, що?
Збирати малину.
<laughs> І їсти пастилу, так?
Так.
Через те, що наша Катруся так любить пастилу, ми і почали її робити, виготовляти.
Так.
Ось. Дуже гарно у нас це виходить. Ось такий піддон. Заповнюємо. Хто як любить. Хто любить тоншу пастилу, можна давати і менше. Можна давати чотириста мілілітрів. Якщо просто яблучна пастила буде, кажи, Катруся.
Е, спершу ми возили нашу малинку у один магазин, і там ми купляли завжди мені пастилу, бо мені вона дуже подобалася. І батьки вирішили самі її виробляти.
Так, а потім вже, коли ми почали її самі виробляти, ти вже не хотіла твоєї магазинної пастили.
Так.
Вона вже тобі не смакувала.
Так.
Так, ось. Так от ми розподіляємо, наливаємо на піддони, трішки під, трошечки протрушуємо, щоб вона гарно розподілилася. Перевертаємо туди-сюди, нахиляємо точніше. І ось така у нас виходить буде пастила. Зараз я вам покажу, щоб не чекати чотирнадцять-п'ятнадцять годин, тому що ми її закладаємо, наливаємо, ось накриваємо кришкою. Тут є таймер і вмикаємо п'ятдесят градусів на чотирнадцять годин. Потім ми дивимося. Ну, так як у нас піддонів зараз є тринадцять в наявності, у нас постійно потрібно час від часу, десь через десять годин, потрібно переглядати, передивлятися.
Так.
Перші чотири знизу завжди швидше підсушуються і верхні швидше. І потім отак от ми ще трішечки танцюємо з цим. Ось тут у нас є вже готова лохинова пастила.
Так.
Ось. Ось такі от лотки пластикові. Ми знімаємо. Ось така вона виходить еластична, ось така м'якенька, еластична, не ламається, нічого. У нас є спеціальні ножниці, ось такі з зубчиками. Кажу.
Мій улюблений смак пастили – це малиновий.
Так. Труся дуже любить малинову пастилу, вона найбільш насичений такий має смак і колір. Ну, малина у всьому вона королева, скажімо.
Так. І я називаю малинову пастилу класичною через те, що з неї ми почали якраз робити пастилу.
Так. Зараз у нас вже є, ми робимо і смородинову пастилу, і лохинову, і ожина. Всі ягоди, які в нас зродили, ми все заготовлюємо і взимку потім тільки витягуємо, ну, круглий рік. От зараз, наприклад, немає ще свіжого урожаю нового, ми використовуємо ще те, що є.
Так.
Зараз яблука коштують сто гривень в магазині, ну, а у нас свої.
Так.
Так що потім ось так ми нарізаємо. Такі ножниці я купила в звичайному швейному магазині для швей. Ось такий цікавий зубчик такий цікавий виходить.
Так.
Пастила лохинова в нас така абразивна через те, що ми деяку, деякі ягоди пропускаємо через блендер, щоб збереглися і кісточка, і шкірочка, тому що багато хто любить таке. А частину теж через соковижималку, щоб вона була гарно рівномірна.
Ми її спершу нарізаємо, а потім закручуємо. І ось такі ось у нас виходять трубочки.
Так, так, ось такий трикутничок виходить.
Правда?
Ну, ми робимо це на спеціальній дощечці, у нас все йде окремо, тільки для пастили. Ось, скручуємо таку трубочку. Потім ці трубочки ось так от збираємо, маємо такі пакетики. І вже фасуємо їх.
Так.
Зверху приліплюємо етикетку, паяльником запаюємо, і ось такий у нас продукт виходить.
Так.
А ви підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте, що вам цікаво, яка тема вам би цікава була наступного разу.
Так. І всім па-па!
Па-па!